Привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це новий дайджест про український Ютуб і не тільки. І ми починаємо. Женя Янович дав інтерв'ю каналу «Розмова», де відповів на довгоочікувані питання стосовно «Мама хохотала».
Та я жартую.
Стосовно Спартака Суботи. З найцікавішого особисто для себе я дізнався, що фактично творцем подкаст-терапії являється Женя. Але оскільки Спартак Суббота викладав продукт на своєму каналі, він вирішив це привласнити все собі. І випускати подкаст вже без головного продюсера, що виглядає як шахрайство.
Тобто все одно людину, яка менеджерила якісь процеси, там зняти, завантажити і так далі, був ти.
Ну, ну, яка... Так, так, це я.
Був ти. Але вирішили ви це випускати на каналі Спартак Суббота, не створювати окремий канал, тому що той канал вже мав певний якийсь ресурс.
Угу. Ну, типу, ми розуміли, що це все одно більше буде ж все одно з психологією пов'язано, і я ж в цю секунду не задумувався.
Угу.
Я такий, да, давай, ну, та, мені щось би робити.
Окей. Канал його, менеджерські процеси в певній мірі твої.
Перезапуск подкаст-терапії вийшов такий собі, оскільки Женя Янович був тою самою людиною, яка носила рояль на собі, виконувала усю грязну і не завжди помітну, але таку важливу роботу. Жертвуючи собою, він робив все, щоб вершки діставались Спартаку Суботі і подкаст працював.
Потім я знімався в подкаст терапії, і коли люди пізнавали мене на вулиці, то вони навіть не питали, як у мене справи, розумієте?
З новою ведучою все дуже погано, оскільки вона банально являється його фанаткою і до того ж менеджеркою, а отже фінансово залежною, а не самодостатньою одиницею, якою був Женя Янович. Вона просто не вважає себе рівною Спартаку, між ними банально немає синергії.
Позиціонує себе, тому якщо хочете познайомитись з Іриною, в першу чергу скидайте прутня, навіть якщо ви жінка, треба знайти прутня.
Ні, якщо жінка, обов'язково починаємо з прутня.
Я думав, що це буде жарт, але вийшло якось, наче не жарт.
Ну, а що?
Женя як співведучий міг робити те, що навряд чи зможе зробити хтось інший з тих людей, кого запросить Спартак. Він міг сказати «я не погоджуюсь». Насправді, їх контрасти, їх різноманіття грали велику роль в цьому подкасті, і коли Спартак щось на експертних правах дуже довго рядив про емоції, про самопізнання, про підтримку себе, про що завгодно, Женя, як звичайна людина, яка не займається рефлексіями двадцять чотири на сім, може сказати: ну а я зробив би не так.
Або це не для мене, або ну я так не бачу, я так не вважаю, або у мене зовсім інші відносини, у мене інша життєва позиція. І це було дуже важливо. Неважливо, наскільки ґрунтовну базу ти навалиш, суть в тому, що якщо в тебе інше сформоване бачення цього життя, ти залишаєшся при ньому. Ти можеш щось змінити, можеш адаптуватись, можеш сказати, так, це мало на мене вплив, типу, так, це ну, важливо для мене. Але з урахуванням того, що людина сформована і вона окрема, у неї завжди буде залишатись власна думка. Єдина різниця, чи він врахує твої слова на майбутнє, чи не врахує. А у даному випадку подкаст виглядає так, як Спартак щось говорить, а співведучий «да». Угу. Так і є. Да. Ось, правда. І це досить дивна, ну, дискусія, досить дивний діалог, якщо чесно.
Тому не дивно, що Спартак в кінці сказав, що буде періодично змінювати ведучих, щоб не було так душно. І тут виникає друге питання. Очевидно, що пані Марго появилась у випуску не просто так. Скоріше всього, Спартаку банально не було кого запрошувати. Не знайшлося людини, яка була готова пожертвувати свою репутацією заради того, щоб потрапити у подкаст-терапію. А це базований канал про настільні ігри. Здвинуті кубики кожного тижня випускають дайджест новин, де розповідають найактуальніші новини зі світу настільних ігор. А також огляди і барабанний дріб, летсплеї по настолкам. Особисто це моя улюблена рубрика, тому рекомендую зацінити. Посилання, як завжди, у закріпленому коментарі та у описі. Якщо коротко про подкаст, то весь випуск можна описати.
Собаки лають, караван їде.
Спартак розповідав, що всі гейтери – це совок і росіяни, бо очевидно, що культура кенселінгу пішла з ес ер ес ер.
Я відношусь до них як до е, комсомолу. Знаєш, чи як це називається? Ну, коротше, комуняки.
Тільки Спартак не усвідомлює одного, що коли в твоєму каравані їде інструктор ю ей, Human Vast, Мосейчук і Іванов, то скоріше всього, що з твоїм караваном щось не те. І на цьому дороги Жені Яновича і Олександра Суботи розійшлися. Женя випустив своє вечірнє лайт-шоу. А знаєте, хто ще випускав вечірнє шоу? Ну що ж, найраціональніший блогер на українському ютубі Артем Албул в студії шоу «Вечірній Маніфест».
Добрий вечір, Маніфест.
І вийшов з-під впливу Спартака максимально швидко і безболісно, не втративши соціальний капітал. Що не скажеш про фанаток Спартака, яких досі переслідують фантомні болі. Подкаст терапії вже немає, а вони досі думають, що вона є. Хоча очевидно, що без Жені Яновича, який у свою чергу дав життя цьому проєкту і якого вони тепер так ненавидять, це зовсім інше шоу.
від якого залишилась лише одна назва, і то з поміткою один крапка нуль. Стрімер lebiga встановив рекорд одночасних переглядів на Твічі. Його стрім у піковий момент дивилося тринадцять тисяч дев'ятсот три користувача, а підняти аудиторію такого масштабу йому допомогла відома інстаграм-блогерка Джозефін Джексон.
Фу, збочинець!
А YouTube тим часом працює над оновленням дизайну десктопної версії сайту. Судячи зі скрінів, які опублікували тестери, YouTube планує змістити назву, коментарі, опис і кнопки дії праворуч від відео. Цікаво, що відео та інші рекомендації більше не відображуються в стовпці праворуч на екрані. Натомість у новій версії YouTube відео з'являються внизу у вигляді сітки, що нагадує головну сторінку платформи. І, як на мене, це не дуже добре для ютуберів, оскільки зараз рекомендовані відео з'являються одразу біля відео і не потрібно скролити вниз і робити зайву дію. На моїй пам'яті це далеко не перша спроба YouTube оновити сторінку відтворення відео, і вони весь час щось змінюють, міняють місцями, але потім повертають назад, тому що це не працює. На мою ж особисту думку, мені здається, потрібно коментарі зробити куди більшими, виділити більше місця, тому що це, ну, чи не найважливіше після самого плеєра на цій сторінці. Особисто я люблю читати ваші коментарі, і це топ три коментарі, які ви залишили під минулим випуском, за що ми вам дуже вдячні, що ви коментуєте, дивитеся і не забувайте робити це знову. Тому що для вас це дрібничка, а нам це і приємно, і корисно для поширення самого відео. YouTube оновив свої правила і стало гірше. З основного можу виділити для вас три речі. Закріплювати коментарі тепер зможуть лише автори з розширеними функціями, тобто авторитетні на думку YouTube канали, або ті, які пройшли відео або документальну верифікацію. Розширено період призупинення спонсорства, якщо канал має проблеми з монетизацією, та збільшено інтервал між повторними подачами заявок на монетизацію, що не дуже для новачків. З п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року період для повторного подання заявок на участь у партнерській програмі YouTube буде продовжено з тридцяти до дев'яноста днів. Але після першої відмови у вас все ж таки буде можливість впродовж двадцяти одного дня подати апеляцію. А на цьому все. Дякую нашим меценатам, що продовжують попри все підтримувати наш проєкт. Долучитись можеш і ти за посиланням на Buy Me a Coffee. І крім цього, ти знайдеш в описі ще сотні посилань, як підтримати нас гривнею. А я кажу вам ні, не до зустрічі, а те, що ти можеш переглянути ще ось це відео, над яким ми також старалися.
Ну, натискай вже, ну, ну що ти знущаєшся? Ну, в мене, в мене немає стільки часу, щоб тут сидіти. Натисни на це відео, і я пішов.